Україна ніколи не належала Росії і належати не буде, це незмінний і точний факт. Але цікаво, що Росії мало що належало взагалі як такій. В культурній чи в символічній ідентичності рашка вирізняється тотальними запозиченнями всього і вся. В одному з відео ми вияснили, що Росії не належать ні валянки, ні косоворотка, ні самовар, ні навіть лапті. Навіть появою свого рубля Росія повинна завдячувати українській гривні. Назва гривня походить від слова «гривна», яке за часів Київської Русі позначало нашийну прикрасу. Прикраса мала форму гладкого або витого обруча і була виготовлена із золота або срібла. Назва прикраси гривна сформувалась тому, що вона трималась на задній частині шиї, яку називали загривком. Уперше це слово згадується у повісті минулих літ, адже цю прикрасу часто використовували як засіб підрахунку. У восьмому-дев'ятому столітті словом гривна почали називати вагову і лічильну одиниці Київської Русі. У середині одинадцятого століття вигляд київських гривень змінився. Гривнями почали називати срібні ромбоподібні злитки. У різні періоди та в різних місцевостях стандарти їх ваги були від ста шістдесяти до двохсот грамів. Майже одночасно із київською гривнею з'явилися і новгородські гривні, паличкоподібні зливки вагою близько двохсот грамів. А згодом новгородські паличкоподібні гривні почали рубати на окремі шматки для збільшення зручності розрахунків. Саме так і виникла назва валюти рубль, яка означає відрубаний шматок від гривні. Хто такі росіяни без українців? Ніхто. Сучасний російський державний герб, затверджений восени тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, був складений за мотивами малого державного герба Російської імперії. Але звідки взявся цей двоголовий орел і чи є він історичним російським символом? Звичайно, ні, як і все в Росії. До шістнадцятого століття в Росії взагалі не було герба, а його роль виконували гербові печатки. Двоголовий орел, як геральдичний символ Московського князівства, вперше з'явився в п'ятнадцятому столітті. Офіційна версія говорить, що двоголовий орел потрапив до Московської держави з Візантії після одруження московського князя Івана третього з візантійською принцесою Софією. Однак багато істориків через значну кількість історичних невідповідностей піддають цю версію сумніву і вважають, що поява двоголового орла могла бути результатом золотоординського впливу. Тому що Золота Орда ще в чотирнадцятому столітті карбувала зображення двоголового орла на своїх мідних монетах. З цією татарською валютою був добре знайомий князь Іван третій, який правив у ті часи. Для порівняння можна взяти герб України, який являє собою тризуб, який не є запозиченим.
Герб у вигляді тризуба був родовим знаком великого князя Київського і Новгородського Володимира Великого і походить з часів Київської Русі, прямою спадкоємицею якої є сучасна Україна. Друзі, перш ніж продовжити, дуже просимо вас поставити вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це збільшить імовірність поширення цього ролику та відкриє очі всім тим, хто й досі вірить у міфи про велику страну Росію. Особливим вашим внеском у розповсюдження правди стане розміщення посилання на це відео на своїх сторінках у соцмережах. Будемо щиро вдячні вам за допомогу у боротьбі на інформаційному фронті. Після розпаду Радянського Союзу, який мав червоний прапор із серпом і молотом, офіційним державним прапором Російської Федерації став триколор, який також має іноземне походження. Біло-синьо-червоний прапор у Росії з'явився в далекому тисяча шістсот шістдесят восьмому році. Саме тоді в Росії голландці закінчили будівництво військового корабля «Орел», який став першим російським вітрильним кораблем західноєвропейського типу. Нідерландський інженер Давид Бутер, який керував будівництвом корабля, звернувся до царя Олексія Михайловича з питанням, який саме прапор підняти на судні. У ті часи стягові прапори в Росії використовували для військових частин і в воєводствах, а ось як бути із корабельним стягом не знали. Саме тому російський цар наказав вивісити такий же прапор, який на своїх кораблях використовували голландці. З прибутково-видаткових книг відомо, що для виготовлення прапора та безлічі вимпелів з казни випустили тканини білого, синього і червоного кольорів. Іншими словами, кольори російського триколору були запозичені з прапора Нідерландів. Цікавий факт, що в часи Другої світової війни сучасний російський триколор був символом двохсоттисячної власівської армії, яка воювала проти ес ер ес ер у складі нацистської армії Адольфа Гітлера. Фейкова країна з фейковими національними символами. Якщо хтось вважає, що сама назва Росії «Росія» походить від слова «Русь», яка споконвічно була київською, то це, звичайно, що не так. Історична назва Росії – Московія. Ця назва походить від нинішньої столиці Росії – міста Москва. Московія була окремою державою і не мала до Київської Русі жодного стосунку, окрім того, що заснована вона була Юрієм Довгоруким, сином київського князя Володимира Мономаха. Назва ж «Русь» вирвана із серця Києва залізною рукою Петра Першого, який у тисяча сімсот двадцять першому році перейменував Московське царство на Російську імперію, а московинів на росіян. На цьому фото ви можете бачити монету тисяча сімсот сьомого року із зображенням тодішнього царя Петра Першого, а також напис «Московський рубль» на аверсі монети. Катерина Друга намагалася пізнати історію своєї держави на основі даних їй писемних джерел, а також літописів та інших документів московської старовини. Правдива історія Московії її шокувала, бо була куцею і дуже бідною. Особливо царицю вразило те, що могутня держава Русь, слава якої протягом трьох століть гриміла на весь світ, до Московії не мала жодного стосунку. Це спонукало імператрицю взятися за створення власної версії історії Росії.
Усупереч історичній правді, створена Катериною комісія утверджувала право росіян на політичну і культурну спадщину Росії, а все населення імперії було оголошено єдиним народом. Історики ж царської Росії вправно взялися тиражувати міфи про колиску трьох братніх народів і про те, що Київська Русь була першою російською державою. Як бачимо, брехня про братність українців з росіянами була в зародку і в епіцентрі свого народження. Ось так підступно називаючи нас своїми братами, одночасно вони ненавиділи і вважали за доблесть потопити в крові будь-який український спротив цим сатанинським псевдобратським обіймам. Цікаво, що навіть сам Кремль як споруда – це теж фейк. У свідомості росіян московський Кремль, його стіни і вежі вже давно стали символом патріотизму та предметом неприхованої гордості, яскравим прикладом споконвічної російської архітектури. Проте мало кому відомо, що конструкція кремлівських стін і башт є копією італійського фортифікаційного мистецтва Кватороченто, яка з'явилася в Італії на початку тисяча чотирьохсотих років задовго до московського будівництва. Саме міланська фортеця Кастелло Сфорцеско стала архітектурним прототипом московського Кремля. Зверніть увагу на архітектурну форму італійської вежі, а також на архітектурну форму Спаської вежі російського Кремля. Вони мають дуже багато подібностей між собою, адже виконані в однаковому стилі. Те ж саме можна сказати і про корони на стінах зубців Кремля у вигляді ластівчиного хвоста. Вони мають такий самий вигляд, як і зубці італійських замків. Ось приклад з порівнянням стіни Московського Кремля та стіни замку Кастельвеккіо в італійському місті Верона. Прикметні архітектурні риси італійських замків принесли до Москви міланські архітектори, які працювали над будівництвом Кремля. Про російську шапку Мономаха, яку називають золотою шапкою, знають практично всі. Це найстарша середньовічна корона, головна царська шапка великих князів і царів та основний символ самодержавства Росії. Проте до Росії вона, як ви здогадалися, не має жодного стосунку. Офіційна версія говорить, що цей золотий головний убір, прикрашений перлами та дорогоцінним камінням, є даром візантійського імператора Константина дев'ятого великому князеві київському Володимиру Мономаху у дванадцятому столітті. Проте це не більше ніж чергова росіянська вигадка, створена за часів Івана третього. Адже в історії про цей нібито візантійський подарунок є дуже багато невідповідностей. Окрім того, аналіз шапки підтверджує велику різницю в часі походження окремих її елементів. Так звана шапка Мономаха – це звичайний середньоазійський парчевий ковпак багатого тюркського хана. Прикраса на шапці явно пізня, а сам ковпак має фасон чотирнадцятого століття. Найімовірніше, його привіз до Москви між тисяча трьохсот двадцятим і тисяча трьохсот сороковим роками удільний московський князь Іван Перший, коли відвозив данину до хана Золотої Орди, якою тоді главував Узбек-хан. Деякі історики вважають, що ця шапка є жіночим головним убором.
Та й звідки у росіян буде щось своє національне та своє рідне, невигадане, незапозичене? Давайте поглянемо, хто такі взагалі ці так звані росіяни. Російський антрополог, академік Тетяна Алєксєєва в інтерв'ю газеті «Ізвєстія» за дві тисячі сьомий рік пояснила читачам, що предки росіян у Московській області та довкола неї – нащадки фіно-угорських племен, які перейшли на навколослов'янську мову. Антропологічно вони дуже схожі на мордву, яка належить до фіно-угорської групи народів, до якої входять також угорці, фіни, естонці, марійці та удмурти. Ось ці от до нас лізли брататися всі ці століття, паралельно проливаючи ріки нашої крові. Сьогодні росіяни так званого «Золотого кільця Росії» помилково себе вважають слов'янами, оскільки говорять слов'янською мовою. Однак усі вони всього лиш слов'янизовані нащадки фіно-угорських племен, тож не дивно, що їхні національні реалії субстратно успадковані від фіно-угрів. Це постоли, гуслі та всяке інше вбрання, зокрема і кольори одягу – червоний та синій, що є в традиції фіно-угрів і татар. Оскільки росіяни сьогодні помилково вважають себе слов'янами, то називають свої неіндоєвропейські реалії теж слов'янськими. Тут подвійна помилка. По-перше, це фіно-угорські реалії ідентичні тим, які мають фіно-угорські народи, які живуть поруч із росіянами. По-друге, саме визначення «слов'янський» має тільки суто лінгвістичний сенс. Немає ніяких слов'янських генів, слов'янської крові, слов'янської культури і, зрозуміло, слов'янського одягу. Коли на російському телебаченні у зведеннях ем ве ес заявляють, що розшукується злочинець слов'янської зовнішності, то під таким розуміють місцевого автохтона з фіно-угрів або татар. Навіть білоруса з його балтійським квадратним широколицим черепом там сприймають як не схожого на місцевих, тобто ніби не зі слов'янською зовнішністю. Такі от вони, самоназвані брати. Одним із головних образів, що виникають при згадці про Росію, є Мотрійка або матрьошка по-російськи. Розмальована, точена дерев'яна лялька вважається чи не ідеальним втіленням російської культури та одним із найпопулярніших елементів сувенірної продукції. Насправді ж ця лялька має японське походження, а в Росії вона просто прижилася, набувши, так би мовити, місцевого зовнішнього вигляду. Прототипом для Мотрійки послужив японський бог щастя, багатства і достатку Фукурума, який входить до складу саме богів щастя. Цих богів у давнину японці зображали на фігурках, які вкладалися одна в одну. Як і сучасні Мотрійки, Фукурума був головною, найбільш роз'ємною фігуркою. Точний рік появи російської мотрійки невідомий, однак багато джерел вказують, що перша мотрійка була виготовлена на початку дев'яностих років дев'ятнадцятого століття за зразком ляльок, привезених з Японії. А надалі пропаганда надала цій присвоєній іграшці статус «ісконно русской». До речі, згідно з іншою версією, за зразок для своєї іграшки російські майстри взяли японську ляльку Даруму, однак Дарума своєю формою все ж дещо менше нагадує Мотрійку, ніж Фукурума. Тому, імовірніше за все, саме японський бог щастя послужив прототипом для російської Мотрійки.
Ще один відомий російський символ – це тульський самовар. Як відомо, самовар – це пристрій для кипятіння води і приготування чаю. Так от, воду в такому пристрої нагрівали за допомогою дров або вугілля, яке розміщувалось у внутрішній капсулі самовара. Сама ж вода знаходилась в іншому відсіку навколо капсули з вугіллям. Попри те, що самовар є одним із символом Росії, його винайдення жодним чином не пов'язане з росіянами. Самоварні прилади давно були відомі в стародавньому Китаї і слугували для варіння м'яса та овочів. Ці китайські пристрої для кип'ятіння води називалися хого і поєднували в одній конструкції посудину для води, жарівню для вугілля і трубу, що проходить крізь посудину. А це аутепса – пристрій, за допомогою якого зігрівали воду стародавні римляни. Посудина мала форму пузатої чаші у вигляді гарбуза на високих витих ніжках і була прикрашена багатим декором. Всередині цієї посудини були два відсіки – один для води, інший для вугілля. Примітно, що в стародавньому Римі існували навіть аутепси із краником для води, які візуально мало чим відрізнялися від сучасних російських самоварів, які в Росії з'явилися лише у вісімнадцятому столітті. А привезли самовари до Росії з Нідерландів, де вони на той час вже були дуже популярні. Друзі, перш ніж продовжити, дуже просимо вас поставити вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це збільшить імовірність поширення цього відео та відкриє очі всім тим, хто й досі вірить у міфи про велику страну, яка всю свою історію краде чуже і називає вкрадене своїм. Особливим вашим внеском у розповсюдження правди стане розміщення посилання на це відео на своїх сторінках у соцмережах. Будемо щиро вдячні вам за допомогу в боротьбі на інформаційному фронті. Балалайка – це, мабуть, найвідоміший російський струнний інструмент. Вважається, що балалайка набула поширення в Росії з кінця сімнадцятого – початку вісімнадцятого століття. Однак цей нібито російський музичний інструмент насправді походить від казахського народного інструменту під назвою домбра. Домбра має округлу форму і дві, а іноді три струни. Тому спочатку корпус балалайки, як і корпус домбри, був частково округлим. Щоб переконатися в цьому, досить поглянути на картину російського художника Петра Заболоцького «Хлопчик з балалайкою», або ж на картину російського живописця Федора Солнцева, датовану тисяча вісімсот сорок четвертим роком. А форма балалайки вісімнадцятого століття ще сильніше відрізняється від сучасної. Вона мала дві струни і повністю округлий корпус, тим самим практично один в один повторюючи казахську домбру. Але з часом, після зміни форми на трикутну і додавання третьої струни, цей музичний інструмент стали позиціонувати як російський, фактично присвоївши його. До речі, назва музичного інструменту балалайка походить від українського слова «балакати». Чимало людей таку відому і доволі смачну страву, як пельмені, пов'язують із Росією, адже з розповідей самих росіян ця страва ніби виникла в Сибірі. Однак насправді батьківщиною пельменів вважається Китай. За легендою Дзео-Цзи, саме так називались у Китаї пельмені, вигадав відомий лікар Джан Цзоунцзин півтори тисячі років тому. Пельмені і досі є найголовнішою стравою китайських новорічних свят.
З Піднебесної вони поширилися в Середню Азію під назвою чучвара і на Кавказ під назвою дюшбара, а вже потім потрапили до Росії. Саме слово пельмені також не є російським. У тринадцятому столітті татаро-монгольські завойовники, які рухалися від кордонів Китаю на захід і ненадовго зупинилися на Уралі, поділилися з місцевими жителями секретом приготування страви, ідея якої полягала в поєднанні товстої оболонки з м'ясною начинкою. Корінне угрофінське населення Передуралля назвали нову страву пельнянь, що означає тістове вухо. Назву страви визначала її оригінальна форма. Від угрофінів росіянці запозичили цю страву разом із назвою. Згодом слово «пельнянь» трансформувалося у російській мові у «пельмянь», а далі у «пельмень». А це кокошник, який давно став символом російського національного жіночого костюма. Однак цей головний убір у вигляді гребня насправді також не російський, а має угрофінське походження. Слово «кокошник» походить від слова «кокош», так за старих часів у Росії назвали курку. Назва ж головного убору походить від його схожості з гребнем на голові цього птаха. В угрофінських народів курка була особливо шанованою за її надзвичайну плодючість. В угрофіні після весілля дружина починала носити кокошник як символ родючості. Така асоціація мала сприяти виконанню жінкою її репродуктивної функції. Археологи на території, заселеної давніми фінськими племенами, виявили мернянський кокошник, який мав лопатоподібну форму і виявився дуже схожим на більш пізні кокошники владимирсько-ніжегородського типу. Отож, російський кокошник також є запозиченим елементом національного жіночого костюма. Ще один продукт, який завжди асоціюється з Росією, це горілка. Для росіян горілка була і залишається національним спиртним напоєм, без якого не обходиться жодне застілля. Легенда про те, що нібито відомий російський вчений хімік Дмитро Менделєєв винайшов рецепт сорокаградусної горілки, міцно вкоренився в російському суспільстві. Більш того, цей міф разом із російською горілкою перекочував і за кордон. Насправді ж оптимальну міцність для горілки визначив англійський учений хімік Гільпін. Він вважав, що ідеальна горілка має містити тридцять вісім градусів спирту. Саме такий відсоток спирту містила російська горілка в тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Що стосується Менделєєва, то у своїй дисертації він розраховував можливі втрати об'єму розчину при різних співвідношеннях етилового спирту і води. Найменші втрати були при сорока градусах, що важливо для лаків і фарб. Іншими словами, дисертація Менделєєва була про хімію, а не про розпиття горілчаних напоїв. А ось вміст спирту в горілці із тридцяти восьми до сорока градусів у Росії підняли у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році з метою збільшення акцизних доходів, оскільки розмір акцизу напряму залежав від вмісту спирту в напоях, а не через дисертацію Дмитра Менделєєва.
А це валянки – зимові м'які чоботи з вовни, які вже давно є одним із символів самобутньої російської культури. Однак і їх, як і багато інших своїх символів, Росія запозичила. Прообразом російських валянків були традиційні повстяні чоботи кочівників Євразії, історія яких налічує сотні років. На території Московії валянки почали проникати в період Золотої Орди через тюркські і монгольські племена, взуття яких називалися піми. Для росіян же валянки – це взуття порівняно молоде. Початкова поява валянок у Росії зафіксована в Сибірі у середині вісімнадцятого століття, а в Європейській Росії на початку дев'ятнадцятого століття. До речі, спочатку в Росії валянками називалися зовсім не взуття, а чоловічі головні убори – ковпаки, виготовлені за тією самою технологією. Ще один примітний факт – відома пісня про валянки насправді не російська, а ромська. Серед росіян вона набула неймовірної популярності після того, як її виконала співачка Лідія Русланова. З часом росіяни почали вважати цю пісню своєю і позиціонувати її як руську народну пісню. Ніваляшку можна сміливо назвати не тільки однією із найпопулярніших радянських іграшок, а й одним із найвідоміших символів радянської та пострадянської Росії. У часи ес ер ес ер ця іграшка була чи не в кожної дитини. Тому думка про пряму приналежність ніваляшки до Росії міцно вкорінилася в багатьох людей, в тому числі і в іноземців. Насправді ж ніваляшку привезли до Росії з Японії близько двохсот років тому. Прообразом для ніваляшки стала японська лялька Дарума. А ось усім відомий дизайн радянської ніваляшки був скопійований з американської іграшки під назвою Voice Roly Poly. Це американські варіанти ніваляшки, які почали виробляти в далеких тридцятих роках. Про це свідчить фото з американського каталогу тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, де представлена ця іграшка. У Радянському Союзі ніваляшку із скопійованим американським дизайном масово почали виготовляти лише в кінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. А це добре знайома вам шапка-вушанка, яка вважається чи не головним народним російським головним убором. Саме цю шапку нерідко люблять купляти іноземці як сувенір на згадку про відвідування Росії. Голлівудські фільми про ес ер ес ер дуже рідко обходяться без демонстрації такої шапки як одного із головних символів російської ідентичності. Проте насправді цей елемент одягу має зовсім не російське походження. За появу шапки-вушанки російський народ має подякувати монголам, адже шапка-вушанка походить від знаменитого монгольського головного убору під назвою Малахай. На початку ХХ століття доволі теплі монгольські малахаї переважно носили селяни і називали їх тривухами. Потім вже в дещо трансформованому вигляді тривухи набули популярності у білогвардійців-колчаківців. А вже всім нам звичний вигляд шапка-вушанка отримала в ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот сороковому році, коли офіційно стала зимовим головним убором у радянській, а після розпаду ес ер ес ер і в російській армії та міліції.
Перед вами відомий друкований тульський пряник, який вважається одним із неофіційних символів Росії, зокрема візитівкою російського міста Тула. Друкованим цей пряник називають через його технологію виготовлення, адже такі пряники виготовляли за допомогою спеціальних пряничних дошок із різними вирізаними візерунками, які віддруковувалися на пряниках. Як ви розумієте, такі друковані пряники також були створені не в Росії. Вважається, що пряники, близькі за формою і складом тіста до сучасних, уперше були виготовлені в Бельгії в місті Дінан у п'ятнадцятому столітті. Потім такі пряники почали виготовляти в німецькому місті Ахен. Німецькою вони називалися принтен, тобто друковані. Перші ахенські пряники були обсипані марципанами, горіхами і цукатами і мали прямокутну форму. Надалі в Ахені почали виробляти фігурні друковані пряники, які стали візитівкою міста. Перші російські пряники являли собою спробу відтворити іноземні рецепти з використанням місцевих продуктів, що призвело до створення тульських пряників. Такий відомий інструмент, як гармошка, напевно, найбільше асоціюється з російською народною музикою. Звісно, не рахуючи балалайки, про запозичення якої ми розповідали трішки раніше. Гармошку зазвичай вважають споконвічним російським винаходом, однак насправді це зовсім не так. Прототип гармоніки або гармошки створив німецький майстер-конструктор Крістіан Фрідріх Бушман у Берліні на початку дев'ятнадцятого століття. Вона являла собою довгасту коробку, розділену на комірки, в кожній з яких містився металевий язичок, налаштований на певний тон. А тисяча вісімсот двадцять другого року Бушман додав до губної гармошки клавіші та міховий резервуар, який за формою був подібний до ковальських міхів. Нова конструкція, створена Бушманом, і стала прообразом відомої нам усім гармошки, яку в тисяча вісімсот тридцятих роках завезли з Німеччини до Росії. У Росії ж цей музичний інструмент набув особливої популярності і став одним із символів країни. А це косоворотка – російська народна чоловіча сорочка з косим коміром, яка є основним елементом чоловічого національного костюма і одним із символів самобутньої російської культури, якщо її можна так назвати. За офіційною версією, косий комір у сорочці створений спеціально для того, аби натільний хрест не випадав під час роботи. Насправді, причина створення косого коміру криється у іншому. Винахідниками цього національного російського одягу можна назвати монголо-татар. Кочові степові народи потребували одягу, який би захищав їх від вітру під час верхової їзди. Порятунком від сильних вітрів став косий комір, одяг з яким носили татари, монголи та деякі інші кочові народи. У Росії ж сорочки з косим коміром почали робити саме після монголо-татарського нашестя. Відомий російський письменник Олексій Толстой, описуючи в листі своїх знайомих слов'янофілів у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, вказував, що під час прогулянок Москвою вони були вдягнені в каптани із косим татарським коміром. Тобто письменник прямо вказував на приналежність косого коміру до азійської культури.
Певно, переглянувши цей список запозичених російських символів, ви подумали, що ну з росіянами все зрозуміло, у них, певно, тільки лапті свої. Але не кваптеся з висновками, адже лапті також створили не в Росії. Якщо говорити про плетене взуття, то інструменти для його плетіння були відомі ще з часів кам'яного віку. У давні часи плетене взуття було поширене у татар, фінів, естонців, норвежців та чувачів. Також плетене взуття носили північноамериканські індіанці. Схожий вид взуття застосовували і японці, які робили його з рисової соломи. Особливо обожнювали такий вид взуття японські ніндзя. Отож, хоча лапті і були популярні в Росії, це символічно для цієї країни взуття точно не можна назвати ісконно руським. Друзі, ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, а також підписуйтесь на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!